Всім привіт! Softengi читає Франка, читає Україну. Сьогодні таке гасло зібрало всіх нас для того, щоб ми з вами відзначили завершення літнього сезону. Ну і, звісно, згадали, що у нас є своя ідентичність, бо ми є українці. Що буде відбуватись на святі, яке об'єднало всіх нас разом? Давайте дізнаємося. Ну і взагалі, які очікування від події? Окрім того, сьогодні компанія Softengi представляє свій унікальний мерч і, ви не повірите, персоналізовану валюту, яка має назву Softengi. Передається вам, пане Андрію. Softengi, ваші овації! А наскільки нам відомо, саме ви стали ініціаторкою книжкового клубу.
Виявилося, що у нас в компанії також дуже багато людей полюбляють читати, і дуже багато різних людей полюбляють читати різні жанри, різних авторів. І ми кожного місяця використовуємо якийсь новий жанр.
Чому саме Франко?
Скажу так, взагалі, саме цю книгу порекомендував нам наш CEO Геннадій Іванович, і ми вже розкрутили потім далі цю історію. Ця книга показала нам те, як, на жаль, не дуже далеко ми пройшли, і з чим нам треба ще боротись, і що треба бути разом і розвиватись також разом.
Це є якісь переваги у Softengi?
Перш за все, хочу сказати, це атмосфера, це колектив, що найбільш важливо в роботі, це розуміти, це відчувати, що ти є частинка цього колективу і вільно спілкуватись, підтримувати і відчувати з першої співбесіди, що ти є вже частина.
Тобто ви відчуваєте тут підтримку?
Так.
Цю фразу Франко передає нам крізь час. А ви знаєте, нащо пан Біг біду створив? Запитує Євгеній, герой «Перехресних стежок». Біда – це в тому числі і велика війна, і життєві виклики, і проблеми зі здоров'ям, особисті чи кар'єрні, будь-яка біда. І відповідь, для когось вона риторична, але не для мене. Відповідь така: аби люди билися з нею. Франко запрошує нас знайти сенс. Біда приходить не для того, щоб ми впали, а для того, щоб ми зростали, щоб ми не втрачали силу духу, щоб ми продовжували робити своє і не давали ворогам насолоджуватися нашим занепадом.
Softengi delivers your success. Ми як такі ланки одного величезного ланцюга, в якому якщо зростає один, то зростає і вся компанія.
Сьогодні ми тут зібрались в тому числі завдяки тому, що хлопці з Сил оборони дають нам можливість працювати, дають можливість збиратися, і саме тому ми маємо їм допомагати. Частиною нашого дійства сьогодні було проведення збору. Нам це вдалося, необхідна сума коштів зібрана, генератори поїдуть на фронт до нашого колеги, який зараз служить в ЗСУ.
Коли ми кажемо «Softengi читає Франка, читає Україну», ми маємо на увазі не лише книжку. Ми разом також читаємо себе, познаємо себе, ким ми є, звідки ми йдемо, що для нас важливо.
Лиш боротись значить жить. Іван Франко.